Шановні майстри, хочу вам показати, що таке гравер Pomogator в версії Black Edition, бо дуже багато питань. Він просто чорного кольору, але така сама назва FIXTOOL Pomogator. Така сама потужність на холостих ходах сто ват. Так само включення на торці, регулювання обертів. Але в комплекті є кожух, є в комплекті площадка для черепашок, п'ять дисків п'ятдесят міліметрів вакуумного спікання один і чотири міліметри, п'ять дисків вакуумного спікання один і два міліметри, кулачковий патрон, три цанги, дві направляючі, відповідно ключки, ключі, відповідно шини. Відповідно постачається в ось такому шикарному кейсі і відповідно має, ну, відносно недорогу ціну, але відносно.